S D V CONSULTING, привіт! Вирішив з вами знову погомоніти. На цей раз хочу розповісти явну проблему, яка буквально зараз відбувається, і в дійсності навіть мене як правника, як юриста, дуже це так збентежило. Дивіться, будь ласка, десь дванадцята година ночі, мені зателефонував номер телефона, раз, думаю, та треба відпочивати, ну його нахер постійно ці робота, робота, робота. Не хочу брати трубку. Ну, тут принципово дійсності бачив, думаю, утром віддзвонюся і, в принципі, в принципі, дам на слідуючий день відповіді людям. Ну, тут номер став таки наполегливий. І мені третій раз, четвертий раз дзвінок. Я не відповідаю, пішов собі в душ. Але вийшовши вже, коли помився, читаю смс-сповіщення, яке мені надіслали. Допоможіть, будь ласка, дуже треба, вас нам рекомендували і тому подібне. Я віддзвоню і кажу, ви являєтесь клієнтом S D V CONSULTING? Кажуть, ні. Ну, кажу, давайте явну вашу проблему, що у вас сталося. Мій хлопець, каже, пропав безвісті. Кажу, як пропав безвісті? Такого не може бути. Ну, повірте, вже я майже півдня шукаю його і ну, ніяк не можу знайти. Ну, блін, думаю, хрен його, кажу, скидай мені номер телефона, зараз попробую знайти, там, дам на відпрацювання своїм айтішникам, можливо, якось зацепка є. Ну, дає мені номер телефона цього хлопця, я розпочинаю шукати, шукати, там не буду розказувати, яким методом, але я локацію хлопа знаходжу, що він в горах. <laughs> Уявляєте, хлоп вийшов з дому і оказався в горах. Ну, окей, дзвоню, я кажу, слухайте, така ситуація, він в горах, відбиває, що він у відділку Т Ц К. Кажу, він, напевно, не оновив дані. Не оновив дані, каже. Ну, кажу, окей. Він, вона мені каже, він є аспірантом, помимо того, його мама інвалід другої групи, я скидав вам тоді ночі відео. Кажу, слухайте, такого бути не може. Кажу, ну так же ж не діє система. Кажу, система діє елементарно просто. Якщо відстрочка, то то, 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 щось там не так, не так, тоді хлопа гребуть. Ні, він все вчасно оновив, відстрочку отримав. Ну, кажу, окей, скидайте документи, подивлюсь, оціню вам, віддзвонюся. Вона мені скинула документи, це вже перша година ночі, і я дійсності доганяю, що хлоп мав повне право на відстрочку <laughs> в всіх баченнях, і він має відстрочку. Помимо того, хлоп мав аспіранта, він навчався на аспірантурі, і хлоп, грубо кажучи, має маму інваліда другої групи. Тобто по двох статтях відразу хлоп не підлягає мобілізації. Но не тут то було. Кажу цій баришні, окей, сідаю, до вас виїжджаю, їдемо до хлопа, будемо розбиратися, яким чином його незаконно утримують. Приїхав, познайомився, все як має бути. Поїхали з нею туди під Т Ц К, приїжджаю, Підходжу до оперативного чергового, кажу, така така сила, нерозберіха, от подивіться, будь ласка, документи хлопа наявні, все окей. Мене чуть би, вибачте, будь ласка, каже, хто ти, що ти, і пішов і поїхав. Ну, від себе кажу, окей, ребята. Я визиваю слідчо-оперативну групу за викрадення людини. Слідчо-оперативна група приїхала. На що, в принципі, вони сильно вплинути не могли, але я зафіксував, написав, і, в принципі, ми зараз відкриваємо кримінальне провадження по даному факту. І незаконно хлопа мобілізовують. Але ми вже зробили незаконні дії. Зараз хлопа ми звільняємо, вже, в принципі, готовий рапорт. Він підлягає повністю звільненню з з лав Збройних сил України. І от мене, блядь, питання. От дайте мені, блядь, питання. От дійсності, можливо, тут дивляться такі ума, ТЦКшники і тому подібне. Можливо, хтось з влади дивиться. Скажіть, будь ласка, на єбену мать держава використовує гроші на навчання того хлопа, мобілізовує, одіває. Потім, коли я його звільню, йому має виплатити всі кошти по звільненню і тому подібне. Нахрена ви нераціонально використовуєте, вибачте, будь ласка, кошти. Приїхавши в Стрийський Т Ц К, в Стрию, можу вам впевнено сказати, сидять амбали, ось такими во, ось такою мордами, і каже мені, я три роки сижу тут, і ти мені не розказуй. Ти якого хрена питається, ти три роки там, блядь, сидиш? От я не можу зрозуміти, чого ти не на фронті? У нас достатньо хлопців, до мене достатньо хлопців приходять, які є без кінцівок, які важко поранені щоденно. Дайте хлопам нормальну роботу, нормальну заробітну плату, хлопи будуть працювати. А ви, блядь, їдьте на фронт. І хочу державі запитатися. Скажіть, будь ласка, на єбену мать ви нераціонально використовуєте кошти? Кошти нас, платників податків. Так що, от вам розказав даний факт. Зараз хлопа звільнять, хлоп вже буде демобілізований, хлопу виплатять, отак хлоп послужив. Послужив ровно десять днів. Дякую, до зустрічі. А вам хочу сказати, підтримую С Д В команду, ми завжди йдемо до своїх цілей, і якщо ви явно в дійсності маєте явну проблему, щось на кшталт того, будь ласка, звертайтесь, ми будемо вам допомагати. Дякую. Репостите це відео, мені дуже приємно, що ви пишете багато гарних коментарів, і С Д В CONSULTING буде працювати заради і для людей. Простий до простого. Наш слоган С Д В CONSULTING. Дякую.